Поки умови життя південним українським областям диктує потужний циклон з Балкан, Тернопільщину у найближчі дні зачепить циклон з Атлантики. Центр його нас також омине, потрапимо в периферію. А це означає, що з початком нового року він принесе в область невеликий сніг, місцями мокрий та мороз до мінус 5 в день і до мінус 15 градусів вночі. Згодом трохи потепліє, проте така погода збережеться до Різдва, прогнозують синоптики. Невеликий сніг та ожеледиця на дорогах – не аномалія, проте комунальникам роботи додає. Зізнаються, готувались до заметілей, тому техніка з посипними матеріалами та працівники на поготові зночі. В першу чергу посипали центральні дороги і підйоми-спуски. Тут їм у поміч і інтенсивний рух автомобілів, які швидко розбивають дорогу. Інша справа – двори. До них руки у комунальників доходять пізніше. Водії не на камеру зізнаються, по місту нерозчищених чи слизьких вулиць вистачає, в основному у спальних мікрорайонах. Одну з таких, вулицю Драгоманова, знаходимо на Дружбі. Тут розчищено, але слизько. З'їжджати нею наш водій не ризикує. Чи слизько, питаємо і у пішоходів. Невдоволених не зустрічаємо.
Ну так, 50 на 50.
Посипають, на вашу думку, добре?
Бачимо, посипають. <laughs> Ніби, ну, працюють.
Я пока прошел везде, везде посыпано, везде в это.
Комунальники розповідають, працювати ефективніше допомагають тернополяни. Протягом дня їм телефонують люди і повідомляють, де треба посипати дорогу чи тротуар. Телефонувати просять за номером гарячої лінії міськради 1580 або 52 58 48 в управління ЖКГ. Проте ваша безпека у ваших руках, тому автоінспектори просять водіїв дотримуватись правил дорожнього руху і не перевищувати швидкості, пішоходів не перебігати дороги раптово. Про правила безпечної поведінки нагадують і рятувальники. Попри неміцну кригу, яка ще не встигла скувати тернопільський став повністю, зимова риболовля у розпалі.